Про українську писанку, символ безконечності життя, можна говорити багато і довго. Її оспівують в піснях, про неї сказано у віршах, про неї готується маса розповідей. Більше того, саме українська писанка стала символом натхнення для багатьох дизайнерів. Сьогодні гостею нашої програми є пані Світлана Борисенко, яка звично у цей час щороку є гостею українських програм. Саме вона розповідає щось нове і цікаве про українську писанку.
Де можна взяти взагалі любу інформацію, яка може вам розкрити таїнство будь-чого? Це інформація тільки в книжці. І, напевно, інтернет ніколи не замінить, скажімо, бібліотеки. Тому що книжка, вона є фундаментальною, ви можете це взяти в руки, ви можете почитати, ви можете відкласти, ви можете подумати. Що стосується писанки і теми, яка, про, про яку ми сьогодні говоримо, дійсно, книжок не є так багато, тому що вивчати писанку потрібно не один рік, і вона забирає багато часу. Але все-таки однією з кращих книг, які, можна сказати, є академічною, науковою, є книжка Олексія Соломченка. На жаль, цієї людини вже немає. Він був і жив у Косові, він присвятив вивченню писанки сорок років. І ця книжка є головною для того, щоб ви розкрили для себе секрет, в чому ж секрет писанки. Але є послідовники, і всі знають книжку Віри Манько, яка зробила книжку «Українська народна писанка», і яка має вже чотири переклади: англійську мову, німецьку мову, польську мову і французьку мову. І сьогодні мені дуже приємно сказати, що в час, коли, ви знаєте, все-таки фінансова якась є нестабільність, вона змогла зробити нову книжку. І ця книжка називається «Світ у писанках Тараса Городецького». Хто такий Тарас Городецький? Тарас Городецький – це був, на жаль, великим майстром в писанці. Він а, все своє життя присвятив писанки і залишив надзвичайно цікаву колекцію. Сьогодні Тарас Городецький неперевершений майстер а, по розпису писанки. І його а, переваги полягають в тому, що він, по-перше, дуже майстерно це робив, а по-друге, він використовував стародавні методи розпису писанки. Він тільки використовував рослинні барвники. І тут в цій книжці є його листи, і він розказує, як він з барвників робив фарбу. Книжка дуже цікава, вона має такий гарний настрій, тому що це є не книжка, це є фотоальбом. Ви подорожуєте сторінками і дивитеся на цю красу. І ви щас дивуєтеся, невже людина могла стільки створити е, писанок, крім того, настільки філігранно. Книжка вже є в наших магазинах, її можна купити, і магазин «Буква» її має, і е, магазин дитячої книжки Кота Ома, е, тому що е, це є і цікавий подарунок, і е, гарно зроблена книжка, ну і вже майстриня, яка робить не першу книжку, тому що, знаєте, є вже досвід. От, Віра Манько зробила свою першу книжку і, бачите, має вже чотири переклади ця книжка, це дуже добре.